Ну что у вас тут?
Мы в Roblox играем.
Нормально.
Классно вы придумали.
Underneath the Christmas tree.
Я хочу.
Black for Christmas, there is just something I I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Пытаюсь найти конец.
Ага.
А вот. Один.
Вот это и вся магия.
Да. Я не понимаю, она говорит, что не помогать, а я пытаюсь помогать.
Вот у Вани тут магия точно. Глянь, как она и с светом тут.
Да, можно помочь?
Нет.
Что-то запуталось в проводах, короче.
Друзі, вечір перед Різдвом буду готувати качку. Ось такий набір купив Льоша. Дивіться, яка смачна картинка. І соус, тут і чесничок, і сливки. Це, мабуть, якийсь розмарин чи що, це не знаю. British Slow Cooked Duck. Ну що ж, давайте подивимося, що там всередині. Два деко, два набори качки. Оце ніжки. А що це, я не знаю, чесно вам скажу. І соус в пакеті. В общем, тут треба їх витягти качку, поставити і там соусом заливати і десь годину готувати. Я зараз йду на роботу з третьої до шостої я ще працюю. А сподіваюся, готувати будуть ті, хто будуть вдома. І це, напевно, буде Льошик. Ялинка з а, цих печива ginger. Скажіть мені, перекладіть мені, допоможіть мені, ginger. Імбир. Ось, <laughs> імбирне печиво. Воно вже готове. Зараз от гляньте. Ой. Ось воно вже готове тут, бачите, в наборі. Є посипка, є ось такі желейні цукерки, є ось цей цукровий клей. І ось таку ялинку треба зібрати. Ну, сподіваюся, поки мене не буде, все оце буде готово.
Васа пасиласка. Васа пасиласка, папа.
Ну вот.
Нарешті, не знімаю. Christmas будет через... Завтра Christmas. Christmas Eve, завтра Christmas, это все.
Угу. Угу.
Есть.
А.
М. Отлично. Так.
Все?
Уже что-то получается. Ходит, да? Может, надо поменьше, а то не хватит.
Ты что снимаешь? Да не, почему? Так лучше.
Давай.
Тик-тик-тик-тик.
Ну ось, я прибігла додому. Ось так качка стоїть. Льоша тут керує парадом. І ось так виглядає наша ялинка. І вона все так по-домашньому, по-простому.
Кто ее делал?
Ммм, Анечка.
Кто? Да.
Да. Ну, краса, подивіться. Правда?
Правда, глазури так много, но знаешь, она как-то растекается некрасиво, но красиво.
Супер. Я із задоволенням її сьогодні спробую.
Да.
Ням-ням-ням.
Британці не ждуть милостині на Різдво від держави. Кожна установа, господарство, кафетерій, паби, особисті будинки, магазини прикрашають свій простір собі самі. І на мій свіжий погляд людини зі сторони, це в них виходить напрочуд різноманітно, цікаво, місцями навіть весело, місцями затишно і по-домашньому.
Друзі, то ви бачите зараз відео, погляд мого тата, який свіжий, <laughs> на відміну від мого, тому що я вже все це бачила. Але ми вирішили все ж таки додати і навіть ось цього Санту, який схиляється до підлоги.
Він запрошує в гості.
А, він запрошений, приходьте, приходьте.
Да.
А, так, і все залишити, але все ж таки, ну, додати коментарів.
Заходьте, люди добрі.
Мені здається, ну, чому б і ні, тому що насправді у мене просто нема музики. <laughs> Я відключила а, ліцензію і зараз шукаю, де б, де б знайти музику. Якщо ви знаєте, до речі, де взяти музику для Ютуба, саме ту, що роблять українці, будь ласка, дайте мені посилання.
Тобі потрібна українська музика?
Да, я хочу з українським таким фольклором або щось гарне, отаке гарне, як от ви бачите зараз. Тут дату навіть познімав трошки, подивіться, що в вікнах робиться.
Англі... Англійські ялинки під українську музику, звичайно, добре пішли б.
Ну, звичайно, ялинки вони і в Африці ялинки, якщо вони, в принципі, там є.
Ага. Ну да.
Ну, дуже багато прикрашених домів на Різдво і на Новий рік, хоча в січні, на початку січня це вже все, вся вся краса, всі ці ліхтарики, все прибирається. Ну, це такі житлові масиви. Ой, хтось вже пожив, пожив.
Втомився. Не пустили додому.
<laughs> Отут гарно, отут гарно, правда?
І сніговик ще дивиться.
Та це ж засунули туди його нагору.
З карнизу. Ну.
Так, ну а далі ти м, поїхав вже ближче до центру міста, правильно?
Так, да, в даунтаун Біксерський.
Угу. А потім приїхав і переживав, що за... загубився.
Ну, я не понарошку, я б не загубився.
А, ну добре. Ось тут, до речі, будинок, я навіть жодного разу не бачила його, щоб він так був масштабно прикрашений.
Так, молодці, ця площа гарна.
Да, щось цих крокодильчиків з подарунками в роті дуже люблять.
Угу. Крокодила Гену.
Ага. <laughs> І ці дерева дуже гарні.
Ага.
А це вже ось церква, так? Це перша церква.
Так, це церква.
А навпроти буде ще й інша. Ти щось хотів додати, так?
Да, додати. В місцевих костелах потихеньку починають збиратися прихожани. Згодом до них долучаться віруючі католики з переповнених пабів.
<laughs> Звідки ти знаєш це?
Бо я бачив, записував все.
Ти бачив. Добре. А це інша церква, так?
Е, так, це на другій стороні.
Там, де, там, де ось ці вікна, забула, як називаються, дуже гарні.
Ага.
От якось треба піти і подивитися.
А, вітражні.
А це що?
В костел можливо потрапити як із парадного входу, так і з запасного, або входу для батюшки. Все відчинено, тільки заходь.
Оце саме він, так?
І приєднуйся, так?
Цікаво. А це, до речі, центральний магазин дитячих іграшок. Дитячий світ.
Можна, да, перевести.
Просто маленький.
Да, черкаський.
Та ні, це золотоніський навіть.
А, ну да.
Прям дуже маленький. Що в Черкасах там більший.
Може.
Ну тут татові сподобалась саме ось ця іграшка, що крутиться.
Так, гарно, дивись яка.
Е, Коли я знімав в цій е, установі, м, вискочив менеджер е, з неї. Ну, сам він так е, походження десь із азіатських країн. О, десь між, між Китаєм і Пакистаном. О, і, о, і почав на англійській мові з індійським акцентом мене запитувати, що я тут знімаю. Я йому о, почав розповідати теж на англійській мові, тільки з українським акцентом. Ну, боюсь, що він мало що з- з- зрозумів із цього.
Висновок. <laughs> Якщо ви хочете, щоб від вас відстали, ем, ем, робіть свій акцент більш виразним. <laughs> Це, звичайно, жарт. Це тато знімає паби. Як ви бачите, це різні паби, і дуже багато хто любить прикрашати саме ось цими сакурами. І ось, до речі, в цьому кафе «Зайка» саме той менеджер і був.
Так.
Кафе це відкрилося, до речі, зовсім нещодавно. Може, йому і року ще й немає.
Так, да, кафе гарне. А зараз на цій площі буде такий визначний момент е, для м, нервових людей. Як потрібно знімати стрес із е, себе, якщо ви чимось засмутилися. От дивіться, як бабуся із внучкою його знімають.
Так.
Гарно в них вийшло.
Так, мені сподобалось. Треба спробувати. Так, далі ось ці вогники переходять в, в паб. Єдиний паб, в якому можна потанцювати. Ну, коротко кажучи, це трошки не то, що ви собі уявляєте, бо дискотека саме тут, ну, це щось дуже дивне, як на мене. Я все ж таки більш люблю більш такі Ем,
Спеціалізований.
Так, і більш сучасне. Тут прям дуже олдскульне.
Ага.
<laughs> А ось це центральна вулиця, яка називається Ship Street. Папа вирішив по ній проїхатися на велосипеді і так чудово познімати. Він же ж просто не знав, що цій по цій вулиці не можна їздити, в принципі, на автомобілі або на велику.
А, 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 я, а, я, а, я, а я думаю, чого всі мене вітають, коли я по ній їду?
<laughs> А що вони казали? Go away, stop it, <laughs> take it off. <laughs> От, що вони казали? Це добре, що тобі...
Ме... Казали Merry Christmas.
Ага, окей. Це добре, що тобі не попалася поліція, бо я дуже багато разів бачила, як поліція зупиняє саме велосипедистів на цій вулиці.
Ага.
І ось цей теж паб дуже давній в Бістері і користується популярністю.
І повагою.
Ось, да, увага, ось ця ялинка, коли ми сюди приїхали перший раз, ми отаку її зустріли.
І з цією собакою.
Так, саме з нею.
Хтось зустрічає Різдво в своїй оселі, а хтось в повітрі, або на аеро, чи просто вокзалі. От і люди кудись прямують, мабуть, жде їх е, дорога <laughs> дальня, а може бли, бли, ближня.
Та в Іспанію вони їдуть, грітися на сонечку, о, на тому автобусі.
О, в Іспанію точно. Це точно.
І я б доєдналася, аби могла.
А комусь приємно знаходитись в готелі.
Обожнюю готелі. Я б доєдналася, аби могла. І тут теж.
Так. А ці хлопці вже, мабуть, відсвяткували.
Як добре, що в цьому році я такою не була.
Санта, або, як кажуть англійці, Father Christmas, приніс вночі дарунки. Вже дев'ята година, і ніхто не йде їх під ялинкою шукати. А тебе? Ух ты, какие-то. Ух ты, глянь. Это какое-то электричество, что ли? Так ты властитель молний теперь. Что?
Я не понимаю, Санта мне никогда не давал два подарка.
Та ти що, Тьома, тобі по...
Може, ти був хорошим хлопчиком?
несказано повезло. Два дарунки за один раз. Что за штучка такая?
Я знаю эту штуку, я у девочки дома был.
У девочки какой-то песок.
Да. А ты вот...
Чу. Да, ручки точно. А, це пупирки щелкать?
Это пупы. Ага.
Да, класний подарочок.
Дідусь, у тебе два подарунки.
Штука.
Ага.
Я большой.
Она вот.
Повезло.
Вау.
Это оно.
Подарки.
Подарки.
Ты видишь, какой папа аккуратный.
Так, сім'я розбирає дарунки.
Рукавички.
Коробочка.
А я уже здесь тусуюсь.
Рукавички.
Ух ти!
Дивіться, які.
Сережки, ебой, наконец-то!
Нормально.
Наконец-то!
Відкрила, я чекаю.
Так, я хочу по последнему открыть.
Давай.
Хотела, типа. Ну, огромный. <laughs> Это еще один такой гарден. У меня уже есть такой. А это другое, ну.
Ой, это,
Так а я о чем?
это другое.
Yeah, I'm excited.
Это то этот самый с лампочкой.
А, ось лампочка, бачиш?
Пап, смотри. Логика. Я пытаюсь вот так сделать, смотри.
Ну да, його можна включати, типу там.
Не работает.
Давай.
Таке вибрала.
Цікаво. <gasps> Это губная гармошка. Ложим и второй подарочек откроем. О.
Да, классно.
Я на що?
Ух ты!
Рукавицы.
Подивись на мені.
Рукавиці! Вот это
Ага.
А теперь...
классно!
Так, дідусь, Санта сказав, що рукавиці, ру, рукавички гінеколога, які ти носиш,
Я люблю эту штуку. Я не шучу. Смотри, смотри. Пап.
Ага.
вже не в моді.
Та ти що?
А ты классно. Мгм.
Эх, блин.
Oh, I know this one. Вот она. Вот так. Ой, это приятно. Вот так.